Подивимося, що у цьому приміщенні, та будемо, мабуть, завершувати огляд. Повідомлення від Отто Харта до адміністратора Сари Рендал. Цього ранку ми помітили групу волоцюг усередині периметру. Якісь вони дивні на вигляд. Роздивитися їх як слід ми не встигли, оскільки вони розбіглися, тільки-но побачили, як ми знімаємо стволи із запобіжників. Першою вашою думкою може бути контрабандисти. Так, зрештою, подумав і я. Проте мені відомо, як виглядають і як поводять себе контрабандисти. Ні, це хтось інший. Сподіваюся, вони повернуться, і ми зможемо їх як слід розпитати. А якщо і ні, то стрільба по рухомих цілях теж не буде зайвою, суто у якості тренування. Ха, ця типова зверхність найманців Вейланд Ютані. Ох, йолопи, знали б ви, хто ці волоцюги, ви поставились би до цього питання набагато серйозніше. Так, взвод, огляд закінчено. Рухаємось до центрального пульту процесорної станції. Ядро само себе не відшукає. Ставимо детектор та вперед. Навколо нас забагато сигналів, і двоє з них знаходяться занадто близько.
Tango down. Mine got tripped.
Відмінно, одна гнида вже підірвалась. От іще одна точка виходу. Не зволікайте та швидше ставте міну. Це, мабуть, ті самі зламані двері, про які я казала. Ядро має бути неподалік.
I have multiple.
Something triggered one of our mines.
Ох, ще один підірвався прямо на виході. Вперед, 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 хлопці. Хай йому грець, як же я люблю відкритий простір, бо ця наволоч може вистрибнути та майже звідусіль. Трошки набоїв та ще одна турель. Ох, в мене і так болить серце, коли я згадую, як ми залишили шість турелей на Олдувай. Щоправда, вони добряче нам допомогли протриматись, поки Хейс не запустила свій імпровізований супутник та не пробила дірку у даху комплексу. Все одно, шкода мені ті турелі.